Слухайте, пізнайте українців. От яка свободолюбива нація. Прийти до такого способу, коли в Європі ще до сьогоднішнього дня там передають верховну владу у спадку сину своєму, да? Ну, деякі, я не кажу, там, що механіст такий. Да. 500 років назад у нас було ліберальний лад, абсолютно відкрито обирали вождів своїх, знімали, коли вони нам не подобаються. Слухайте, як на цьому фоні у Росії те, що я буду говорити, вони скажуть, це щось.
Тобто державний устрій має ґрунтуватися на ментальності нації.
Нам це дуже природньо. У нас ніколи не було кріпацтва нашого, як би сказати, власної моделі. Це прийшло разом із Росією. Оці кнури, оці жеребці, оці обмін людини і так далі, і так далі. У нас такого ніколи не було. Ми гречкосії. У нас у кожного полку, у кожного підрозділу свої зимівники із своїми полями, із своїми родинами, сім'ями і так далі. Ми ніколи не знали того, що навіть Європа знала цього новітнього рабства, а кріпацтво то взагалі, ви знаєте, коли в мене одна мрія зробити хороше дослідження по кріпацтву.